Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо гороховий суп з копченими реберцями. Ходімо готувати. А для приготування нам потрібно горох взяти, гарно промити і десь на декілька годин замочити у воді. Я його вже замочив, промив, вже все підготував. Також копчені реберця. Ось такі у нас сьогодні реберця. Ви можете брати єгерські ковбаски, куряче філе копчене також. Тільки воно трішки відрізняється в приготуванні. Картопелька для зажарочки ми візьмемо цибульку, моркву і половинку помідора. Також візьмемо в кінці, закинемо зелень, часничок і спеції по смаку. І сіль не забувайте. Спочатку ставимо варитися наш бульйон. Закидаємо наші реберця, закидаємо моркву, я її ось так уже надрізав. Також беремо цибульку, теж її надрізаємо. Закидаємо лавровий лист, сіль і накриваємо кришкою, хай вариться хвилин двадцять п'ять тридцять. Робимо зажарку, нарізаємо цибульку, натираємо моркву, половинку помідорки я додаю для маленької такої кислинки і щоб більше дало кольору. Ви можете зняти шкірку, це облити його кип'яточком, просто бистренько, і воно буде зніматися. Но я не буду, я просто дуже дрібно його поріжу. Смажимо нашу зажарку. Закидаємо вершкове масло, розігріваємо гарно пательню. Тепер закидаємо сюди нашу зажарочку. Доливаємо трішки соняшникової олійки, трішки чорного перчику і сіль. Трішки просмажуємо і все. Я люблю, щоб суп був не занадто густий, тому я беру сто п'ятдесят грам гороху. Ви можете взяти двісті грам. У мене каструля на дві з половиною десь літри приблизно. Е, якщо ви хочете густіше, щоб у вас вийшло, можете закинути двісті грам. Якщо ви хочете, щоб прямо каша вже прямо як вийшла, деякі люди так люблять, то можете двісті п'ятдесят — триста грам. Но я буду закидати тільки сто п'ятдесят грам гороху. Якщо ви берете копчені ковбаски або просто копчене якесь м'ясо, можете його додати в кінці, а спочатку зварити бульйончик, взяти куряче стегно, овочі і зварити перед цим бульйон. Бульйон проварився, тепер дістаємо цибульку, моркву, їх потрібно викинути. Дістаємо наші реберця і даємо їм охолонути. Тепер закидаємо наш горох.
І даємо поваритися йому десь півгодинки. Він повинен бути трішки недоварений, потім будемо докидати зажарку і наше м'ясо. Ребра охололи, зараз потрібно обрізати м'яско. І не забудьте, будь ласка, забрати із бульйону лавровий лист, бо буде давати гіркоту. Тепер це все потрібно гарно нарізати. Дуже-дуже дрібненько так. Також потрібно нарізати кріп і часничок. Горох майже доварився. Тепер закидаємо картоплю. Краще використовувати стару картоплю, ну в мене тільки молода. І хай собі хвилин десять провариться. Тепер закидаємо зажарку. М'ясо із ребер. І хай це все провариться хвилин десять. Закидаємо кріп із часничком. І ще десять хвилиночок проварюємо його. Вимикаємо вогонь. І потім хай хвилиночок п'ятнадцять він постоїть, настоїться. І потім можна його їсти. На жаль, я його зараз не можу скуштувати, потрібно бігти на роботу. Потім після роботи прибіжу і скуштую. Но я впевнений, що він дуже смачний, я вже бачу, що суп шик. І так, я тільки прийшов додому з роботи, суп я вже поїв, вибачте, я не показав, це дуже смачно. До нас прийшли гості. Також пригощаються супом, дуже смачний. Підписуйтесь на канал, тут смачно, буду дуже вдячний за ваші коментарі і лайки. Бувайте!